Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Офіцер зе ес у Олексій Герман також звинувачує колишнього командувача Об'єднаних сил Юрія Содоля у загибелі десятків тисяч українських солдат та вважає, що генерала потрібно судити за декількома фактами. За його словами, Державне бюро розслідувань надало відповідь на заяву, і ця відповідь не те, що очікували більшість бойових офіцерів. Содоль – це не лише прізвище, це безпринципний радянський формат ведення війни, де життя солдата чи офіцера вартує нічого. На тих ділянках, яким приділяв свою увагу даний пан, життя солдата в окопі не перевищувало двох діб. Він дійсно стирав в нуль підрозділи, дійсно особисто відповідає за загибель десятків тисяч українських солдат. Культура воювати по крапкам на мапі або приданими підрозділами – це теж від генералів старого формату. Ця стара школа ніколи не призведе нас до перемоги. Вона лише може нанести невиправданої шкоди зе ес у та державі, що в принципі вже зроблено, написав військовий у своєму Фейсбук. Зняття Содоля з посади – це лише перший крок. Матері, дружини, діти загиблих зобов'язані домогтися розслідування та суду над даним паном. Саме розслідування покаже, яким чином, за чиєю вказівкою, хто винен. Не можна загубити стільки життів і списати все це на війну. Ця жорстока війна не повинна бути індульгенцією від некомпетентності, вважає Герман. Суд над генерал-лейтенантом Содолем повинен відбутися. Це, по-перше, буде справедливо. Друге, це зупинить бажання інших прихильників совкового способу війни робити подібні злочини. Третє, можливо, це спонукає керівництво швидше переходити на інші стандарти війни. Четверте, війна – найчесніше місце. Тут відразу бачиш, хто є хто. І нам не зрозуміло, як і за що людина отримала звання героя та погони генерал-лейтенанта, підсумував військовий.